Їм не вистачає електроенергії зараз на е, південь Росії і Крим. Ризики підвищуються, вони не вміють керувати нашими енергоблоками після модернізації. До сімдесяти відсотків це помилки персоналу. Зараз персонал залишилося на ЗАЕС, підписали контракти тільки двадцять дві людини з двохсот, що мали персональну ліцензію Держатомрегулювання. Це по-перше. По-друге, інші люди, остання цифра була в червні двадцять третього року, скільки вони набрали персоналу. Вони не публікують цих цифр. Але відомо, що випадкові люди з сіл навколо. Додатковий інструмент ядерного шантажу з'являється. Якщо зараз важка аварія з розплавленням активної зони у разі перерви води для охолодження реакторів відбудеться десь на двадцятий, двадцятий день, то коли блок працює на потужності і зненацька вода перестала охолоджувати, то п'ять годин. І от тоді з розплавленням активної зони, з радіаційними наслідками, і залежить вже розповсюдження радіонуклідів в повітрі, і залежить від напряму вітру, температури і таке інше.